Доброго дня, любі діти! А у мене для вас є загадка. Слухайте уважно. Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі. Так, вірно, жабки! Сьогодні до нас у гості завітала жабка Реготушка.
Ква-ква-ква, який чудовий настрій, яка чудова погода. Діти, а давайте потанцюємо, порозважаємось та поспіваємо. Повторюй за мною.
Я жабка Реготушка у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква. Я довгі ніжки маю і ними підкидаю, ходжу як балеринка, стрибаю як пружинка. Дівчатка і хлоп'ята, виходьте погуляти, під сонцем засмагати і разом танцювати. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква. Я жабка Реготушка у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, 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 кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква.
Хух, чудово повеселились, потанцювали та поспівали. Ой, жабко Реготушко, а чому ж ти засумувала?
Ква, ква, ква. Поки ми співали, танцювали, я згадала, у мене немає подруг. От я й засумувала.
Жабко Реготушко, не сумуй, тобі це не личить, а ми тобі з дітками допоможемо та виготовимо справжніх веселих подруг жабенят. Усіх запрошую у майстерню умільців. Для роботи тобі знадобиться клейстер, пензлик для клейстера, серветка, олівчик, фломастер, вирізані детальки та тло. Це все тобі допоможуть підготувати дорослі. Попроси їх про це. Беру найбільший кружечок зеленого кольору, перевертаю кольоровою стороною вниз та складаю його навпіл. Рівняю ось так. Та проводжу пальчиком лінію згину. Можеш попросити про допомогу дорослих. Це у нас буде мордочка жабки. Всі детальки будемо викладати на тло блакитного кольору. Викладаємо кружечки білого кольору. Викладаємо на білі кружечки чорненькі кружечки. Це будуть у нас оченятка. Смужка червоного паперу буде у нас язичком для жабки. Беру олівець та накручую смужку на олівчик. Ось так. Виймаємо олівець. І у нас вийшов ось такий кумедний закручений язичок. Вставляємо його у ротик нашої жабки. Пригріло сонечко, і на нашій річці з'явився зелений листочок. Викладаємо його, і виросла з нього велика, гарна біла лілія. І посерединки лілії ставимо кружечок, буде серединкою нашої квіточки. Виклавши усі детальки, ми можемо їх приклеїти. Спочатку приклеїмо мордочку нашої жабки. Беру пензлик у праву руку, макаю ворс пензлика у клейстер. Розмащую клейстер по всій площині мордочки жабки-реготушки. Ось так.
Приклеюємо мордочку там, де вона була, на те ж саме місце. Користуємося серветкою для того, щоб забрати залишки клейстеру. Беру пензлик та приклеюємо язичок нашої жабки всередину її ротика. Ось так. Поглянь, як красиво вийшло. Приклеїмо оченята нашій жабці-реготушці. Клейстер розмащуємо від серединки до країв нашого кружечка. Приклеїмо одне оченятко, а потім наступне. Не забувай користуватися серветкою. Приклеївши жабенятко, приклеюємо лілію. Клейстер розмащуємо від серединки до країв квіточки та приклеюємо її на місце, там, де вона була. Користуємося серветкою, забираємо залишки клейстеру. Фломастером або олівцем намалюємо носика та вії нашій жабці-реготушці. Поглянь, яка жабка-реготушка вийшла у мене. Буду з нетерпінням чекати фото твоєї роботи.
Ква-ква! Дякую вам, друзі, за допомогу. Погляньте, скільки у мене подруг реготушок з'явилося. Тепер ми будемо разом всі танцювати та співати. Бувайте, гарного дня!